Визначення похибки компасу за допомогою Луни. Нам потрібно розрахувати Local Hour Angle та схилення Declination. На нашу дату, на рівний час, це 15 година, обираємо з Daily Page Greenwich Hour Angle за допомогою альманаху. 31 July, Moon, ось 31, і ось наша Greenwich Hour Angle 328, 56 і 1. 328, 56 і 1. І тут же обираємо корекцію V. Ось V 15,6. Так, для схилення, тут ось бачите Declination і D. Для схилення обираємо 14, 08 і 9. 14, 08 і 9. І якщо для Сонця корекція D була одна на 3 дні, то для Луни це вже йде на кожну годину. 15 година, 14:08, 12,5. І не забуваємо записати South. Пишемо South, тут 12,5. Все. Тепер добираємо схилення та Greenwich Hour Angle для 47 хвилин та 13 секунд. 47 хвилина і Moon і 13 секунд. 11, 16 і 0. 11, 16 і 0. Так. І заходимо по цієї 15,6, вибираємо корекцію V. Шукаємо 15,6. 15,6 дасть корекцію 12,4. Пишемо сюди 12,4. Те ж саме робимо по 12,5 для схилення. 12,5 дасть 9,9. 9 і 9. Сумуємо це і отримуємо Greenwich Hour Angle на цей час.
Так. Сюди вписуємо довготу. Наша довгота вестова, тому знак буде мінус. І отримуємо вже Local Hour Angle. Так, розрахували. Те ж саме робимо тут. Тепер по LHA і Declination ми вже переходимо з вами в Norris Tables. Відкриваємо Table A. Вхід в цю таблицю йде за широтою та Local Hour Angle. Наш Local Hour Angle 264,17. Вхід можна зверху чи знизу, бо 264 знизу. Широта нашого місця 19. І так, 264 та 263. Ну, беремо поки на 264 і 19. Ось. Ну, тут значення однакові, тому тут нічого не потрібно інтерполювати. Тому на нашу широту ми вибираємо 0,04. Вписуємо А буде 0,04. Так. Найменування обратно широті. Виключення, якщо LHA між 90 та 270. Наш LHA між 90 та 270. Тому ми залишаємо те ж саме найменування, як широта South. Table B. Заходимо в Table B по Local Hour Angle та Declination. Declination у нас 14,18. Ну і 264. Так, 264 і 14,18. Ну, можна обрати десь 0,26. Так, на глаз інтерполювати 0,26. То D B у нас буде 0,26.
Найменування завжди таке, як declination. Declination у нас South, тому тут буде South. І йдемо до таблиці C. Читаємо знизу. Якщо А і Б мають однакове найменування, тому це буде дорівнювати А плюс Б. Найменування бере чи А, чи Б. Тому тут буде 0,30 South. Якщо А і Б різні по найменуванню, то ми беремо як різницю між А і Б, і найменування бере того, що більше. Тепер, після того, як ми з вами розрахували це 0,30, і в нас є широта, ми знаходимо азимут. І так, це 0,30 і широта 19. Тому буде азимут на 19, 74,2. Так як це четвертний облік, в нього повинна бути чверть. North-East, North-West, чи Süd-East, чи Süd-West. Читаємо. Азимут North or Süd залежить від найменування C. Тому тут вже ясно буде Süd. East or West залежить від величини Local Hour Angle. East, якщо LHA між 180 та 360. І West, якщо між 0 та 180. В нас LHA 264. Це між 180 і 360, тому буде East. Süd East. Так, тепер наша задача цей четвертний облік перевести у круговий. Є така спомагалочка. І так, Süd East знаходиться ось тут. Тому 180 мінус азимут. 180 мінус 74,2. І це буде 105,8. І це в нас є true bearing, істинний пеленг. Якщо б азимут був Süd-West, то тут було б 180 плюс 74,2. Якщо б тут, то було б 360 мінус азимут. А якщо б North-East, то четвертний облік дорівнював би круговому. Тепер 105,8 мінус наш гірокомпасний пеленг на Луну 102 градуси.
102 градуси. Це нам дорівнює плюс 3,8. Що можна сказати, якщо ви отримали такий результат? Як ви бачите, розрахунок в нас був точний. Але можу сказати, що пеленг був знятий неточно. У цьому випадку треба повторити пеленг на місяць і виконати весь розрахунок знов. Бо плюс 3,8 для гірокомпасу похибка – це багато. Нормальна похибка десь плюс-мінус 1 градус, ну може півтора, але 3,8 це дуже багато. Все.